Вітаю вас, друзі, з раночком суботи. Я Олексій Ляшенко, традиційні 5 хвилин. Нідерланди анулювали ліцензію управляючої компанії Турецького потоку, газової труби Турецького потоку. Що тепер буде? Ну, потрібно буде зупинити, як мінімум, зупинити Турецький поток. А взагалі я ще не розбирався з цією ситуацією, що із цього виходить. Я знаю, що по цьому потоку йде газ із Росії через Туреччину, там через море і на Угорщину, на Сербію і ще, здається, Словенія чи Словакія. Я розберусь, і ми про це поговоримо уже з понеділка. Це дуже цікаво. Я ж кажу, після цих всіх заяв вчорашніх все буде цікаве. Ось зупинять газ. Угорщина, Сербія залишаться без газу. А може ні. Ну, розберемось, поговоримо з понеділка. Далі, друзі. Далі, що от відбувається, да, з тим, що вже сказав Путін, да? А от Путін що сказав? Путін сказав, що США практично окупували Японію, Південну Корею, Німеччину. Ну, що я вам можу сказати? Ну, тоді потрібно всім росіянам виїхати з Німеччини, з Японії, з Південної Кореї і поїхати жити, постійно жити в Абхазію, Південну Осетію, в Придністров'я. Ось туди поїхали. Можна в Арменію, я не знаю, можна в Бразилію поїхати, їдьте куди угодно. Чому ви живете в окупованій Німеччині? Чому ви співпрацюєте з окупованою Південною Кореєю? США окупували, а Росія окупувала Абхазію. Їдьте туди. Там же ж гарно, там класно, там все нормально. Там все, друзі, нормально. Далі, дивіться, США нам виділяє до кінця року 12,5 мільярдів, а там ще, здається, 800 буде мільйонів. ЄС виділяє 2,5 мільярди, це так для інформації. МВФ 1,3 мільярди. І всі інші держави скинулися і також 2,2 мільярди. Всього, ну, максимум до лютого повинно у нас бути 17,5 мільярдів, із них, секундочку, із них 10 мільярдів – це озброєння.
Так що хай там кажуть що угодно, як угодно, хай не кажуть нічого, хай ніхто нічого не поставляє, хай все йде нормально, друзі. Особливо, коли ви підписуєтесь на мій канал, обов'язково натискаєте дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення, щоб ми були разом, щоб ви знали, коли є випуски, коли є наші зустрічі. Також, коли підписуєтесь в телеграм-каналі, я щиро дякую вам за ваші лайки. Будь-які коментарі ви можете писати, будь-які, подобається, не подобається, аби без нецензурщини. А інше все, будь-які коментарі. Дякую щиро вам за донати. Дякую за те, що ви підтримуєте і канал, і армію. Йдемо далі. Що ще сказав Путін? Всі хочуть обидеть Росію. Просто все хотят обидеть, все хотят наехать, все сгуртовались вокруг России, все хотят что-то с ней сделать. Ну, у мене завжди питання. Ну, завжди тут два питання. Спробуйте самі відповісти на ці питання. Да? Чи дійсно її хочуть обідити? Це правда чи ні? Хочуть чи не хочуть? А якщо і хочуть, то чому? От якщо кожен із нас відповість собі на ці два, хоча б одно із цих двох питань, чи дійсно хочуть, і якщо хочуть, то чому, то далі вже не буде ніяких питань по Росії, по світу, по людям, по державі, по цій все. Хоча б на одне питання, чи дійсно і або чому. Ну і останнє, не забувайте, сьогодні 1 жовтня, і з сьогоднішнього дня треба вмикати або стояночні вогні, або ближнє світло на автомобілях поза межами населених пунктів. Так що, друзі, не забувайте, а то потім будемо ображатися на поліцію. Не забуваємо включати. Аварії дійсно знижені. Ще раз вам лайкаю, ще раз нагадую, обов'язково коментарі, якщо хочете поговорити, і будь-які коментарі. До вечора. Ввечері у нас стрім і дуже буде цікава розмова, як завжди, при стрімах. До 20:00. Україна переможе.